Шоу-проект «Танці з викладачами два» – це саме той проєкт, який заслуговує вашої уваги. Спочатку я потрапив на цей проєкт майже, ну, зовсім неохоче. Якось це було для мене, мабуть, обузою. Після всіх цих тяжких тренувань я відкрив в собі потенціал, і ці тренування, і цей проєкт став для мене насолодою. А ще я дізнався таку цікаву річ, що «Фокстрот» – це не тільки магазин.
Мені дійсно дуже повезло, що я стала учасником цього проекту, хоча на початку я в цьому сумнівалася. Ідея сама просто бомба. Але проект – це не тільки ідея, це люди. Дуже хороший зібрався колектив, і організатори, і хореографи, чого варті тільки учасники. Ми танцюємо заради мрії, дуже хорошої, чудової мрії студентки-першокурсниці Кус Каті, яка мріє видати свою першу збірку поезії. І це мрія, заради якої варто і потрібно боротися. Тож підтримайте нас, допоможіть втілити в життя мрію Каті Кус, видати власну збірку.
Отже, хіп-хоп номер однієї з пар, Таня і Саша, ми вирішили зробити трошки ігровим. Хлопець мачо і дівчина, яка просто розтає в його е, обіймах під час виконання номеру хіп-хоп. Це буде трошки весело, трошки наіграно, але, думаю, всі впізнають цю історію. Е, Було складно працювати з тим, що насправді люди бачать вперше в житті ці стилі танці, і ми багато часу виділяли для того, щоб навчитися основам, певним якимось базовим елементам. Але взагалі, я надіюсь, номер вам сподобається і буде все драйвово і класно.